В міській раді. Здравствуйте, Віталій.
Що ви нам дасте нам?
Тож, Віталій, все нормально. У нас така партія створилася. І ви знаєте, якщо комусь можна будувати ресторан в лісі, да, на бізнес, тому що одному з депутатів нашої міської ради потрібно дуже велику суму заплатити в бюджет міста, про який говориться, хтось розбазарює, ось клянусь перед Богом, нічого не розбазарюю.
Наступив на бізнес комусь.
Я не можу допустити, я прийшов сюди, мене люди вибрали. А якщо хтось схибив, то треба людині дати відчитатися і доказати, що ти не негодяй. Понімаєте, наступив на бізнес, заставив всіх платити, комусь не комусь за землю, да, за ресторани, які побудувалися.
Ну, за що? За що платити? За землю? Це орендна плата?
Звісно, там викуплений є, там є викуп, але є таке поняття, як відшкодування вартості деревини. Не заплатила Карпенко такого. І от почалася війна в нас, і вона кінчиться тільки кровопролиттям, понімаєте? Я вже не, ви там написали в каналі, що я готовий йти, я готовий йти, якщо Grushko тут, отут, якщо Grushko, да, отут, якщо Grushko не такий голова, хоча мене люди обрали.
Так, як ви сказали, в мене на диктофоні записано.
Але тут, повірте мені, чисто і чисто амбіції. Тому що його не хотіли з першої сесії Петра мені обрати секретарем, тому що б'ють в кількості 15 чоловік не голосував на сесії. А в них є моральне право зараз голосувати проти нього, як вони за нього не голосували. Я розумію все. Но я ж, знаєте, в цій ситуації бачу, є регламент. От я листав деякі документи попередніх сесій, хоча я ревізію зроблю, серйозно. От я знаходжу таке, голосували колись за такий острів у нас там є. Острів. Дуже інтересна стаття. Я людей підійму, Хмільника, за той остров і за тих праведників, які сидять там депутатом зараз, і він говорить про той острів, що правильно дали. Читаю. Рішенням 18-ї сесії 24-го скликання. Було 24-те скликання вже в нас чи не було? Не було. Опечатка. Повірте мені, в тих питаннях, що робив Дриженков, є опечатки, є, можливо, регламентні якісь норми, які десь порушились чисто з технічної сторони. Зловживань комусь дати землю, передати нікому не було. Ми віддали 300 земельних ділянок на території міста.
Понял.
До мене люди йдуть в місті і кажуть: Василь Петрович, спасибо. Я кажу, за що? А ви нам дали землю, і ми грошей не платили нікому.
Ділянок по скільки? По 10?
По 9 сотих, до 10 сотих в місті це можна.
До 10? 300.
300 людям дали працівникам міської ради, міліції, афганцям, чорнобильцям, простим людям.
Так. Хорошо. Так, понятно. Тепер насчет судового позову. Що за судовий позов?
А можна я уточню, Ірина Михайловна, от що ви тільки що прозвучала заява, що у вас депутати продаються. По чому?
Ну, вчора їздили, я не знаю, якщо совість дозволить зараз депутатові, вчора їздили і просили агітувати проти Дриженкова.
Ну, і за скільки?
Не знаю за скільки, але я цю інформацію...
Ну, ви ж сказали, що продаються.
Ну, не можу сказати, повірте мені, ну не можу сказати.
<laughs> Цікаво, за скільки продаються Хмельнику депутати?
Не то, що продаються, просили продатися. Проголосуй проти Дриженкова. Та логічним було те, що стань цю трибуну Дриженком, є той висновок комісії. То ви розумієте, ви в центрі не були, там та рибний магазин. Не були?
Оцей рибний магазин,
Біжіть, я вас прошу.
А я знаю, я бачила, я покажу.
Біжіть. Коли ви були?
ці чоловік і жінка,
Ми не заходили в магазин сам,
Бублики,
бублик.
але да, бублик.
бублики. Біжіть, будь ласка, туди. Ту всю провокацію з рибним магазином, я не боюсь цього говорити, створив пані Тетяна і Вознюк такий є в нас. Така організація в нас є, який є членом права. Це вони зробили, тому що коли стояло питання, визвав нас губернатор в свій час, Микола Васильович Джига, і каже, було питання про розвиток підприємництва. Каже, люди добрі, каже, керівники, голови міст, дайте своїм виробникам місця, щоб вони реалізовували свою продукцію. Ми запропонували бубликам, де ви хочете поставити малу архітектурну форму для реалізації, а в них коптільний цех здоровенний. І їм запропонували і Валентині Сергіївні Буликовій, всім підприємцям, які виробляють продукцію. Виявили бажання вони тільки вдвох. Валентині Сергіївні дали там на 1 травня, а цим тут. Все нормально, зібрали підписи людей, що люди не проти.
Громадські слухання
Ну, була умова зібрати підписи людей того будинку, що люди не проти цього магазину. Але ви, як будете там, зверніть, вибачте, на ту фігу, яку Мельничук дав. Мав, отам, де коврами, де коло людських вікон поставили магазин. В чому суть? Значить, наступає, значить, починається війна в нас. Батути є таке. Ото, значить, положення про використання місць там, загального використання під розваги. Вознюка є батут. І тільки прийняли положення, що Вознюк має платити оренду плату, і закрутилося колесо з мафом цим. Ніхто не зачіпав. Зібрали підписи людей 13, 17, 15, 17 будинку, що ті 13 і 15, що ті проти. І я в тому будинку живу.
рибного магазину.
Да, проти цього рибного магазина. Але скільки та людина вклала туди грошей, і зараз наскільки люди всі задоволені. Це перше питання читалося в цьому висновку, чи 5 листків. І туди архітектора згадали, що не так. Та я дивлюся, в Вінниці перші поверхи в Гройсмана всі в закладах торгівлі. Та це ж хоч 2 робочих місця, а в нього 5. В нього люди получають зарплату солідну. В нього
Так, ну ясно, з цим рибним
За той позов, да.
благоустрій, ви
За той
магазином.
розумієте.
позов, да.
Ну
Ну
Давайте про
Боже,
давайте по
позов,
а за позов?
позов, бо зараз за час закінчиться.
Значить, а позов, дивіться, а позов в чому? На одній сесії Тетяна Іванівна там роздавала статтю, витягнуту з інтернету, з громадського форуму «Право», який є 100% опозиційним проти мене, тому що я їм не даю гроші проїдати міські, грантоєдам цим.
Така допомога, як вони, вона мені недоречна. То я сказав, мені підійшло воно до... Ні, спасибо. Мені воно дійшло до рук. Я в кінці сесії в питаннях різно спитав, кажу, хто це роздавав? Я. Проти кого, питаю це? Не сказали проти кого.
Хто це роздавав?
Ну ту кляузу на мене, Андрійович.
Є, хто це роздавав?
Карпенко це роздавала.
Особисто?
Да, вона тут роздавала серед депутатів, отам і тут. Мовчки, все. І ні, вона роздавала. Вона ж признала це. Я кажу, це про мене. Тому що в мене є Тойота, в мене є мотоцикл найкращий у місті. Він давно в мене.
Ну, і в чому суть цього позову?
А суть в тому, що там на таких машинах тільки шейхи їздять, і тут розкрадається. Ну, ви не читали того? Тої статті?
Ні, то ж тому, я ж кажу, я вам візитівку лишила, то я Ірині Михайлівні перекину позов той.
Я вам дам. Да. Я вам дам, ви чуєте, я не боюсь цього.
Да.
Хай і 33-й канал, і всі республіканські газети про мене пишуть, що я не хороший, але хай скажуть, що ти не хороший.
То скиньте нам той позов на електронку, так.
Я прожив на цій землі 55 років. Я 34 роки маю стажу трудового. Я де робив на тих посадах, я залишив слід в житті за собою добрий. От як ви тут в Хмільнику, то підіть в управління ветмедицини, де я працював попередньо, і зрозумієте, що мене люди вибрали міським головою.
Ну, ви Сидорука краще спитають.
О!
<laughs>
Да, то Сидорука не треба, він буде хвалити мене, то мій кум.
Ну, то тим паче.
Понімаєте? А ви підіть туди, не треба до нього. І до нього можете. А ви підітьте туди і зразу переконаєтеся, чого мене люди вибрали.
Бо ви кум Сидорука.
Ні, то це гірше. Повірте мені, що то, що я зробив з людьми своїми там,
Ну, да.
ото й стало приводом того, що мене вибрали міським головою, повірте мені. Без перебільшення. І хочеться зробити це все в місті. А ті, що не робили, де заводилися кози, коло будинку культури, бур'ян там кози паслись, там кози припинали кози там коло будинку культури, а там зараз капличка і рози ростуть.
Коза припинати, кіз припинав.
А там на круговому русі коні паслися, прив'язували коні, тому що там бур'ян був по коліна. Лавок, де не було в місті, де урн не було в місті, де цих тротуарів не було в місті. То робимо тротуари, вони кажуть, зривають хороший асфальт, роблять тротуари. Ну, розумієте, це 067 273 43 58.
Який ваш мобільний, скажіть?
Дзвоніть в будь-який час. Але мені обідно, тому що пляма падає на мене. Від цього всього падає пляма на мене.
Дякую, що ви так відкрито.